Вечора, дорогі підписники. Термінове включення. Сьогодні ми будемо кидати виклик нашому стрімеру Chessmaster три. Ось ми кидаємо йому вже виклик і чекаємо, доки він прийме наш виклик, так скажемо. Доки він не захоче зіграти. Будемо чекати. Він на даний момент грає на стрімі, а ми будемо грати з ним. Прямо в прямому ефірі. Тож, заварюйте собі чай, готуйте печиво, буде жарко. Буде спекотно. Ось, почекаємо, доки він прийме. Доки. Доки вам розкажу е, про нову рубрику, яка допоможе вам навчитися грати шахи з нуля. Я потім почну її вести і буду вам розказувати потроху тактику шахів, як потрібно грати, як потрібно починати гру, як потрібно вести себе у середині гри і як треба закінчувати гру. Щось він забарився. Але не біда, трохи почекаємо. Так. Ось так, трошки почекаємо його. Також на моєму каналі ви зможете знайти партії проти різних персонажів мого каналу, такі як фанат Сергія Жигалко, мої підписники також грають тут. І ви можете теж зіграти у мене на стрімі в майбутньому або зіграти на відео, якщо ви підпишетеся на канал. Я зможу грати на стрімі, якщо наберу п'ятдесят п'ять підписників. Я буду грати на стрімі. А якщо захочете зіграти зі мною, треба вам підписатися, поставити лайк під цим відео і також вступити в клуб Бро ігроки, там, де я приймаю виклики кожного підписника. Ось такі у нас прості умови для того, щоб грати в шахи із ютубером. І потрапити на ютуб канал. Ось. Зараз подивимося.
Зараз він, напевно, закінчує вже партію. Ми зможемо з ним зіграти. Ага. Я зрозумів. Також, якщо хочете, можете підписатися на ютубера Chessmaster три. Дуже хороші в нього пастки в дебюті, в мітельшпілі. Також інший контент з шахів. Якщо хочете, рекомендую вам підписатися. Якщо хочете навчитися деяким пасткам, наприклад, в дебюті Берда та інших дебютах. Ось. Угу. Угу. Ось. Він нарешті прийняв. Ми граємо Е чотири. Ось. Він грає Е п'ять. Розвиваємося спокійно. Граємо точно. Еф п'ять. Ого. Я такого ходу давно не бачив. Тому потрібно згадати, яку тактику обирати. Чи потрібно бити пішака на Е п'ять, чи потрібно бити на еф п'ять. Але трохи неприємно бити на еф п'ять, тому що він може зіграти Е чотири і трохи будуть проблеми. Хоча... Хоча візьмемо на еф п'ять. Е чотири я поки не боюся, тому що в мене буде ферзь аш п'ять. На жэ шість я беру пішаком. І, можливо, граю жэ сім, щоб зробити ферзя за рахунок тури. Ось, він грає Е чотири, ми йдемо кінь Е п'ять і погрожує удар на аш п'ять. Тому він захищається від такого. А ми, наприклад, розвинемося. Ось так. Погрожуємо зробити подвійний напад на нашого ферзя і туру. Ну, на, тобто на його ферзя і туру. Відійдемо від нападів і все. Нехай бере пішака.
Так, він не ловить мого фер... коня. Мабуть, зіграє де чотири. Якщо він поб'є на де три, я поб'ю конем. Тобто взяття на проході не працює поки. Ось так. І зробимо рокіровку. Якщо він поб'є, то ми візьмемо ферзем і все. І будемо захищати коня. Тура Е один, наприклад. Ось. Ми зараз поміняємо, щоб не було проблем ніяких. І все, наприклад, слон же п'ять або тура Е один навіть підемо. Нехай поб'є пішака, а ми візьмемо так і все. Тут зв'язок ніяких немає, погроз великих немає. Ого, це чотири дав. Це чотири, це неприємно. А, нехай так. Нехай. Заберемо і еф три дамо. Ми заберемо пішака і нападемо, наприклад, на коня. Це я не помітив. Сильно він мене зловив. Тут солідарний з вами. Ага, він хоче зробити напад. Але не біда. Ось, ось так робимо. У нас є пішак Е чотири, який допоможе нам трохи перемогти у нашого опонента, відіграти фігуру і грати з двома зайвими пішаками. А якщо ні, то з одним. Як піде? Один зайвий пішак для мене теж дуже добре. Ну. Тому не, не хвилюємося. Нехай зіграє слон же чотири, ферзь Е два, погрожує вилка. Тобто він повинен постійно відволікатися на напади, на всякі погрози, наприклад. Постійно думати, як йому захиститися. А ми маємо еквівалент, маємо центр. Ось так, наприклад, зіграємо, щоб не боятися ніяких погроз. Потім же три, можливо, якщо біди не буде. Або підемо аш три, щоб пішаки стояли на білих полях і слон їх не прострілював. І все буде добре в нас.
Ось так приблизно потрібно перемагати в пастках. Якщо, наприклад, суперник хоче вас зловити на помилці, вам потрібно просто розвиватися і готувати потрохи атаку. Ось така тактика. Він міняє слона на коня, а нам це на руку, так скажем. Ось. Наприклад, слон є три, щоб не було ферзь еф два, ферзь еф один ніяких. І все, тура еф один готуємо і зможемо захиститися від його нападів. Тобто він тепер або зможе поміняти туру, туру і ще одну туру за ферзя, або... А, хоча ні, немає такого. Немає такого. У нього нема. Угу. Угу. А нехай так підемо. Погрожуємо тура F, тура еф один і потім вже чотири. Ось такий в нас план. Дорогі друзі, можливо, навіть подвоїмо наші сили в вигляді дуже шикарних тур. Блискучі тури, так скажем. І все. І подивимося на відповідь опонента. Ага. Є хід де п'ять. Можна піти де п'ять. Якщо він поб'є пішака, ми візьмемо тура еф один дамо, і він буде без тури. Ось це вже звучить класно. Мабуть, де п'ять зіграємо. І все. Він повинен бити. Щось Лічес відправив. Давайте подивимося доки. Ой. Вимкнув. А. Турнір. Пропонують мені якийсь турнір грати. І ми тура еф один. Щоб перемогти е, супротивника перевагою в розвитку і перевагою лінії. Тому що тура проти ферзя – це завжди добре.
Він повинен віддавати фігуру. Я, наприклад, її поб'ю, буде у нього слабкий король, голий, розкритий. І будуть пішаки по різні сторони. Тут дві рівні більш-менш, а тут будуть розкриті. Будуть окремо пішаки, ізольовані. Вони називаються ізольованими. Кінь еф шість. Я повинен тут бити. Якщо він поб'є пішака, то я нападу на нього. Угу. Я можу побити пішака, а можу і не бити. Можливо, є варіант піти тура еф чотири. еф чотири тура то дуже класна ідея, я вам так скажу. Або тура еф два. Щоб не погрожували ніякі мати, ніякі шахи. Ось так підемо. Ось так. У нас, здається, рівна позиція, але у супротивника відкритий король максимально. Пішаки роздво... ну, ізольовані. <clears throat> Слон практично нічого не робить. Ну, стріляє по цій діагоналі, але це йому нічого не дає, тому що я тут захищаюся. Доки він зробить не... декілька нападів, я швиденько захищаюся і все. Ось, наприклад, дамо слон де чотири, нападемо на пішака. Він повинен захищати його або еф п'ять, або тура е шість, і ми ще один напад дамо. Ось, він захищається таким способом. І ми даємо ще один напад. Наприклад, можна побити пішака, а можна ще один напад додати. Додати ще один напад ферзь три, тому що пішак не, не втече. Потрібно бути нежадібними шахістами, скромними, стриманими, тому що жадність погубить. Погубить таких шахістів недосвідчених. Тому потрібно подумати, чи варто брати пішака, чи, можливо, є якась інша стратегія гри на перемогу. Ось ці нюанси потрібно продумовувати.
Він вирішив королем захистити. Угу. Чотири, чотири. Ще б один напад. Угу. Можливо, заберемо зайвого пішака тепер і все. Тому що шах не втече. Напасти можна все. Завжди, завжди напад буде. Десь тут шах буде, десь там. Або повернутися назад. Напасти ще раз. Ось так, можна ще раз напасти. І грати на перемогу. Або він зіграє в нічию. Головне не міняти фігури, не міняти тури, не міняти ферзів, тому що вийде різнокольоровий слон, і це нам не на руку. Це нам не вигідно. Так. Мабуть, дамо шах і підемо на бе вісім нападати. Ось. Угу. Угу. Угу.
Можливо, атакувати його слона ворожого, щоб він постійно захищався. Ага, він вирішив віддати мені пішака. Хоча це не віддача. Це не віддача. Це розмін. А нехай буде. Нехай буде розмін. Як була така поговірка, нехай буде гречка, але не суперечка. Дуже хороша поговірка. Так. І сюди, можливо. Важко трохи обирати, який план нам потрібен. Угу. Обирати план трохи важко. Ось він дає на розмін. Якщо я візьму, трохи йому стане легше. А нехай візьмемо. Ще, можливо, нападемо на слона? Але... Але він піде слон де три і буде нападати на нас. Ось це недобре. Угу. Ще, можливо, так напасти. Ось так. Ось так. Ідеально. Ось так. Слон де три. І турою вбити на еф шість. У нас нападів нема. На нас точніше. На нас точніше нападів нема. Він міг піти і король жэ шість. Я трохи помилився. У нього би був напад.
Чому він поспішив? Незрозуміло мені. Він пропонує, мабуть, нічю. Угу. Угу. Так, він пропонує нічию. А я не згоден, тому що у мене є прохідний пішак, який мені допоможе. Він шукає порятунок, а я піду аш три з метою викурити його ферзя і закритися під пішаками. Під пішаками сховатися, не закритися. Так, ось так підемо. Слон Е чотири ми бачимо і не опускаємо таку можливість. Не пропускаємо. Ось він дає вже на розмін. Так. Добре. Шах. Шах сюди, шах сюди. Нехай буде шах. Тому що так потрібно. О, поспішив. Трохи не пощастило. Пропонуємо йому реванш. Він не хоче. Ну ось, якщо ви хочете другу частину, щоб я зіграв з Chessmaster, з Ютубером, підписуйтеся на наші два канали, на канал Chessmaster і на мій. Ставте лайк, вступайте в клуб Бро ігроки, і я буду приймати ваші виклики. Всім хорошого настрою, всім пока!